Сьогодні готуємо класичний німецький сливовий пиріг, дуже популярний в Німеччині, особливо в регіонах Баварії. Його готують із свіжих синіх слив на основі дріжджового чи пісочного тіста. В нас сьогодні саме другий варіант. Ми будемо готувати сливовий пиріг на пісочному тісті. Ви на кулінарному каналі Кухня як Релакс. Для цього рецепту беремо окремий сорт слив, менш соковитий, з темно-фіолетовою шкіркою та жовто-зеленим м'якушем. Вони ідеальні для випікання, бо не розкисають в духовці. Складники рецепту, як завжди, дублюю в описі під відео, аби вам було зручно готувати. Змішуємо борошно, розпушувач, сіль, цукор, додаємо холодне порізане масло і все це маємо розтерти до крихти. Вбиваємо сюди злегка збите яйце та дві столових ложки сметани. Історія цього пирога сягає середньовіччя, коли сливи вирощувалися при монастирях і пекарі почали створювати з них сезонну випічку. Замість сметани можна додати дві столові ложки води, але ж ви розумієте, що на сметані тісто ніжніше. Замішуємо м'яке, еластичне, ніжне тісто. Загортаємо його в плівку і ставимо охолоджуватися на двадцять-тридцять хвилин. Форму для випікання змащую вершковим маслом, а саме тісто розкачую на папері для випічки, так зручно. Викладаю форму та гарненько розрівнюю, можна злегка присипати борошном. Приготування такого пирога – суцільне задоволення. Просто, швидко, а з такими секретами від кулінарів Німеччини це ще й нереально смачно. Сливи при запіканні завжди дають трохи соку, тож аби тісто не розмокало під час випікання, із ванільних подрібнених сухарів робимо прошарок. Він не лише візьме на себе сливовий сік, а й додасть готовій випічці неповторного смаку. Далі половинки слив щільно викладаємо або вертикально, або віялом, як зробила я. Як бачите, кількість слив тут чимала. Саме так і повинно бути. При подальших двох зроблених кроках цей пиріг буде ідеальним. Отож, щедро посипаємо сливи цукром, змішаним з корицею. Кількість цукру не зменшуйте, це важливо.
Багато німців вважають, що якщо цей пиріг без крихти зверху, то це вже зовсім інший пиріг. Штрейзель готується з масла, цукру і борошна. Він додає пирогу хрустку текстуру і додаткову солодкість. Масло має бути обов'язково охолодженим. Все це перетворюємо в крихту. Поєднання слив, сухарів, масла, цукру та кориці робить пиріг просто казковим. Ви обов'язково маєте його спробувати. Повірте, враження у вас залишаться назавжди. Випікаємо пиріг сорок хвилин при сто вісімдесят градусів. Вже під завершення випікання в духовці сливи починають побулькувати. Я дуже люблю спостерігати за цим видовищем. Цей пиріг – класика кінця літа та початку осені, коли достигають сливи. У Німеччині його часто подають до кави о п'ятнадцятій-шістнадцятій годині. Це частина соціального ритуалу, схожого на британський чай о п'ятій. Подають його зі збитими вершками, ну або ж кулькою ванільного морозива. Покажемо вам його в розрізі як гарячим, так і холодним наступного дня. Як бачите, гарячий він соковитий, але форму тримає ідеально. А ось наступного дня прошу глянути красивий, витриманої форми, сливи вже застигли, правда, пирога лишилося лише половина. Тішуся, що маю можливість ділитися з вами лише перевіреними особисто рецептами. З вами була Кухня як Релакс. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, тисніть дзвіночок, аби не пропустити наші майбутні рецепти. Та до нових відеозустрічей!